Всім привіт! Вітаю вас на проходження гри Mortal Kombat Unchained. Погнали! Режим Conquest. Mortal Kombat Conquest.
Shang Tsung, I will win the Mortal Kombat tournament and free Earthrealm from your tyranny.
Is that so? Then it seems I will need a stronger opponent to defeat the great Kung Lao. Goro, fight! We're late!
Опа, щось почув, десь пиздяться нахуй. А ну думай, зайду. Опа, ніхера собі, блядь. Ну давайте ж зайду, пиздюлей получу, блядь.
Ah, Shujinko, you have arrived.
Эй, Shujinko.
Let us begin. You have a long way to go, but every step is a victory.
Ти готовий? Давай розпочнемо.
How you maneuver in combat plays as much a part of your strategy as how you punch.
Ти маєш, короче, довгий путь для того, щоб іти. Ну. Це вперед, назад, вверх, вниз, пиздец.
Ой!
Це було дуже важко.
Do not assume that offensive.
Це типа ривки треба було робити. Дважди нажав назад. І типа ти ривок різкий робиш от удару.
Oh, very nice.
Так, що в нас там далі?
Strike вас. Issue hide. А, hide punch. А, ну в принципі воно збоку показано, що треба їбашити.
Oh, very nice.
Угу. Так, X і назад X.
Oi!
Так, а тепер що? А, удари. Так, не понял. Це надо ці хайовські удари робити, наверное. Чи що це тут? Готовий нахуй. 150 зелених копійочок. О, блядь. Єбать ти підар. Я буду плакать. Ой, якийсь чушпан.
Hi, you must be Shujinko, the one Master Bo' Rai Cho mentioned.
Привіт! Ти Шуджинко?
I've seen.
Мастер Барейчо чекає на тебе. Ну, попиздили. Опа. Кейсик, блядь. Так, більше тут нічого нема. Вроде би нема.
Here it is. This is an
Він тут. В цьому зданні. Так, тут квадрат, квадрат, треугольник. Три раза квадрат. Ну, таке легкотня, если чесно.
Oh, very nice.
Нічого важкого, в принципі, нема. Опа. Вообще easy. А як на ходу пиздиться, то иногда, блядь, не easy. Прикольно в нього, кстати, прийом перед круг. Типа, і ухиляєшся, і ще й стан даєш. Ще й плюс до того можеш комбо заїбашити. О, це жагло, це вообще охуєнно. О, це тепер вже з жаглами прикол. Ой, цей.
Та, блядь, комбухи. Ну, не особо важко.
Good, you are finished. Come.
Заебись. Опять за ним бігать. Тетенька, тетенька. Блять. Слышь, дядя, сигареты не буде? От виблядок, наверно, нема. Блять, ебуча камера. Так, ребята, что по камере нахуй? Опа. Вот это пангончик нахуй. 200 серых копійок чи білих. Опа, ще одну нахуй. Що, блядь, самый крутий нахуй.
Here it is. Master Bo' Rai Cho says you are interested in becoming a real warrior. If you are
Що опять будем вчить? А, брейкер вроде. Чи просто блок? Не понял. А, все, заебись.
Ah, very good.
Це тепер нижній комбо його, ну не комбо, а нижні атаки цей отражать. Блокировать, короче. Бо я таке сказав отражать. Хуйня. Блять, проїбався прочитать. А тут, блядь, не брейкер надо. А що ж тут надо? А, понял. Типа резко ухилиться. Понял, понял. Все, заебись. Ну, блядь, на практике воно нахуй вообще даже буде. Хуй зна, що противник ще буде робить. А що мені тут робить, блядь? Опять не прочитав, та єбаний рот.
От сука. Ніхера не засчитую. Блять, взяв мені по їбалу дав. Що ти за учитель такий нахуй? Пиздуєш мене як дитину. Отак надо, блядь. Та ні, не засчитує, блядь. Блядь, сейчас надо буде прочитати.
What do you call that?
По новій, давай. Так. Trio punches be quickly topping up or. А, понял, блядь. Резко надо нажать. Ну, короче, уверх або вниз, типа. Блядь. Вот так. О. Засчитує. Заебись. Блядь, диви, сука. Оба, блядь. Наебал. Оба. Лошара.
Very good.
Опять до цього чушпана.
Great job. You are getting good at this. Now follow me.
Хороша робота. Ага. Бабцю, ви не знаєте дорогу? Ой, блядь, вибачте. Ей, ти, чувак. Вставай, курва.
The next class is beyond this bridge.
Так, следующий класс знаходиться за цим мостом.
We need to pay the toll to get across, but I have no money.
Нам потрібно заплатити, щоб.
We must find some other means to pay the guard.
Але в мене немає грошей. Так, дати охоронцю м'ясо. А м'ясо в м'ясника. Пошов нафіг. Це моя любима робота. Якби ще так можна було по селі бігати. Тільки щоб ще пизди просто не получать. Бабцю, вибачте. Я вас бив трошки. Я випадково. Так, ось тут якісь наркоторговці, блядь. Так, а де ж м'ясник? Десь тут він должен. А, воно, блядь, ось м'ясник наший.
You are right. The guard at the bridge must be.
Ти правий. Охраннику потрібне м'ясо. Оу.
You throw a.
Дав кусок м'яса, ще й пизди получив. Хе.
Ну, там він. Та цей засів на 5 часов. Хоба. Підходьте кожен по черзі. Я вас всіх цей повилажую, щоб спатки лягли. Так це ж до охранника.
Ham. I love ham. Thank you very much.
М'ясо. Я люблю сало. Ой, блядь, сало, блядь, м'ясо.
I do not know what you said to the guard, but it worked. He is gone now and we can.
Я не знаю, що ти зробив, але це спрацювало. Ти що, блядь, не бачив, я коло тебе йому дав м'ясо? Блатний, да? То чого ти йди разом з нею лягай?
Here we are. As usual, I will wait outside. I
Той міст загорожений. Мені оце інтересно, як туди Борайчо добирається. Ще й так быстро, блядь.
Ah, very good.
А, це тут стилі боя надо міняти. На, strike me. А, атакувати кожним стилем бою. Ну, типа зробити удар з кожного стиля бою. Нормально.
Correct.
You are halfway done. Just one more training room before the main school. The bridge is clear now.
Бачите, міст уже освободили. Дідо, ви не бачили контейнерів? На тобі, сука. Мені що, блядь, встать?
Whew, I'm getting tired. Go on inside. I will still be waiting for you out.
Блядь, и опять тут брейкер не надо.
Ух ти, їбать, та ти що розходився? Ти що, їбанутий?
What do you call that?
Ще й недовольний, їбать, ніхуя ся. Набубнував мені пику, ще й недовольний. Ну вибачайте, погано, значить, держав удар. А, це треба контратаку робити. Бля, ну давай щас. Та диви, сука. О. Зашибись.
Ah, very good.
Бля, що тут робити? Андерман, що це таке? Типа аперкоти робить. А, в натурі. Ебать, ну й видумщики, я офігею. Да, блядь. Проїбався трошки. О, наконец-то вже брейкер робить.
Ah, very good.
Нарешті, блядь.
Так, знову до цього чорта, що в тебе опять?
You are back. Now let's try a few more advanced maneuvers. Follow me.
Та ще щось махає там, блядь, ніхера сі. А ну побігла, блядь.
Last stop, the Earthrealm Academy of Martial Arts.
Остання остановка.
Most of
Земне царство. Я понял. Так це я перший раз як проходив, оці двері я шукав дуже давно. Чи то й довго. Так, курсор, давай. Ну давай, роздавай нахуй. Легкотня. Дантьяндау. Еба, я так скоро китайський выучил. О, ніхера себе. А, кстати, мені цей последний джогл понравился. Охуенное движение. Между прочим, да. Тоже непогано оглушає. Так, не понял. Ці двері заперті. А, блядь. Ось сю нахуй. Проход їбаний. Тьо, я думаю, що не так? О, сапфір. Ще його називають копійка Джейд, а це Ярмака. О, ось у Бурайчу.
I am sorry, Shujinko, but I cannot let you pass these gates.
Я вибачай, Шуджинко, але ти не можеш
Why not?
The walls of this town are here for a reason.
зайти за ці ворота. Чому? Бо тому що за цими воротами можуть.
To protect the citizens from foreign dangers.
Короче, тут дуже небезпечно.
You are too young and inexperienced to venture outside.
Пішов нахуй звідси.
Return when you can prove to me that you have learned enough, and I may let you pass.
Yes, Master Bo' Rai Cho. I will continue my training. Who?
Шуджинко.
What are you?
Хто ти? Не переживай, я Дамаші. Створений старшими богами.
The Elder Gods?
Старшими богами? Так. Їхня сила створила цей світ і інші світи. Маю тобі кое-що сказати, що нам потрібна допомога.
What kind of help do gods need?
Старші боги потребують чемпіона. Хто завершить квест, короче, Шуджинко. Ти потрібен нам, ти потрібен, щоб завершити цей квест і сохранити нашу вселенну.
What if I refuse?
Про що ти говориш? Я кажу, ти заїбав нахуй, Шан Цунг нас їбе морально.
No, not him. I will be your champion.
Ні, не він.
What must I do?
Я буду чемпіоном.
Ти просто кусок гімна, блядь. Ти должен битися, нахуй.
But Master Bo' Rai Cho will not let me outside the walls of the town.
Але майстер Борайчо сказав, що я лайно собаче. Не переживай, Шуджинко. Я тобі дам суперсилу, що ти просто, блядь, ахуєєш за пів секунди, нахуй. Цієї сили буде достатньо, щоб ти роз'їбав Борайчо. Повертайся до Борайчо та набий йому їбальник і побрий йому їбальник.
I will, Damashi. Thank you. I will not let the elder down.
Я буду Дамаші? Чи? Дякую, Домаші, я попиздив гулять.
Round one. Fight! Shujinko wins. Round two. Fight! Shujinko wins.
Та вообще їбать легкотня. Ще й скільки ресурсів получив халявно. Нормально. Так пиздуємо до Бурайчо. О, я помилявся. Це була непогана ідея. Тепер ти можеш стати цим, блядь, майстром бойових искусств і исследовать дополнительну хуйню, короче.
Thank you, Master
Дякую тобі, Борайчу. Ти покажеш більше потенціалу, я вірю в тебе. Так що, потренуй себе і пиздуй нахуй звідси.
Personally, I would be honored.
Потренувати себе персонально?
Complete outside the gate.
Так, будеш вйобати звідси. Немає проблем. Я тренуватиму в цьому, блядь, студентському, короче, училищі, блядь, за цими воротами, нахуй.
I will see you there. Goodbye, Master Bo' Rai Cho.
Я зайду до вас. Давай. Бувай здоров, блядь, пельмені принесеш. Так, нарешті ми вийшли вже за ці йобані ворота, блядь.
Шуджинко, я бачу, ти вже з'їбався з того села їбаного. Так, Дамаші, я вже нарешті, блядь, дав пизди цьому Борайчу, але побрить я його не вспів. Він мені угрожав, якщо я прийду без пельменів, то мені пізда. Заебись. Ну, значить, продовжимо тренування. Так, ти будеш розпочинати квест. Потрібно зібрати камідогу. Це 5 елементів богів чи 6, блядь, я й не пам'ятаю вже. Ну, я думаю, ти вже зрозумів. З цими предметами можна буде врятувати весь світ.
Where do I find these
Де їх маю, блядь, знайти, ці камідогу, блядь? Вони сховані хуй зна де. В реальності оці, нахуй. Старші боги поховали їх, щоб, блядь, якісь виблядки не лазили і не чіпали їх. Хм. Ніхуя собі. Ясно, блядь. Так от, ти должен пройти цей йобаний квест, блядь.
Where do I find it?
Пиздуй в Nexus. Що таке, блядь, Nexus, нахуй? В Nexus должно бути перше камідогу, блядь. Nexus це, возможно, телепорт, я не помню вже. Дякую, дамагі, блядь. В общем,
Master Bo' Rai Cho's house lies to the northeast.
Мастер Борайчо дом десь, блядь, на севері. Значить, пиздуєм на юг, щоб його не бачить. Так, тут пельменів нема? От сука. Так, ну все, будемо на цьому заканчувати. Всім дякую за перегляд.